Так, і де ж взяти мотиль? Микола, привіт! Слухай, в тебе є мотиль? Дуже терміново потрібно. Хлопці, у вас є мотиль? А по чому мотиль? Мотиль, ти тут? Мотиль, ти де? Мотиль, ти тут? Мотиль! Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ловець. Сьогодні будемо мити мотиль. Я вам покажу перевірений спосіб. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно таке якесь ситечко, щоб його підбирати, відеречко чи якась будь-яка ємність. Отаке відро з дирочками, щоб можна було мул вимивати. Або ось така приспособа, черпачок і якась палка, до чого його прикріпити. Ну, все далі покажу. Закидаємо наше відро у воду. Наша задача верхній шар мулу зібрати у відро, а потім його вимити. Кидаю перш недалеко. І так одразу протягую. О. Достатньо набралося мулу, можливо, навіть забагато. І нам потрібно його вимити. Ну, звісно, краще в якихось забродах чи чоботах. Я зараз в тапках. Але вже бачу, що місце хороше. Мул такий зелений, мотиль є. От стільки мотиля з одного закиду. Декілька разів кинути і на рибалку буде достатньо. Так, відерко з водою я мотиля нашого поміщаю поки. Якщо я захочу вдома, я пропущу через сито і буду мати взагалі чистий мотиль. Так, ми вимиваємо це все багно, і тут серед сміття водорослів ми бачимо, бачите, мотилі такі колечка. Ми так занурюємо у воду, бачите, і плаває мотиль зверху. Ми його так підбираємо ситечком. Знову так проганяємо. Хоп. Бачите, майже порція мотиля. Хоп.
Потрапляє сміття, але не біда, я вам потім покажу, як зробити ідеальний мотиль. І ми так відеречко його віддаємо, хай він почекає трошки. Де ж його мить, того мотиля? Потрібно знайти таку якусь болотисту місцевість, треба пробувати шукати. І коли ви знайдете, то бажано нікому не розповідайте. Бо є люди, знаєте, такі, що голодні завжди на все. І на мотиля, і на рибу. Тому знайшли собі, тихесенько миємо, насолоджуємося процесом і успіхів. Тепер вам покажу, скільки мотиля намив. Так, водичку зіллєм. Так, сміття викинемо одразу. Ось наш мотиль. Я не скажу багато, мало, його просто достатньо. Я вдома його оброблю, зроблю з нього ідеальний мотиль, я вам покажу. Ну що, друзі, за півгодинки ми намили достатньо мотиля. Пам'ятайте, що по законодавству нашому 100 грам мотиля лише можна мити, а що понад те, то від лукавого, так що не беріть зайвого. Ну що, перемістились ми на кухню, звісно, це краще в ванні, просто в мене там освітлення таке і не буде достатньо видно вам. Потрібно сито, потрібна якась ємність. Ну, у мене таке тут мені кум колись подогнав. Є такі спеціальні сита, продаються там у флагмані. Треба 2 мм сито, щоб було. Ми отак це ставимо і сюди переливаємо, точніше кладемо, переливаємо мотиля. Так, ми так сюди цього мотиля навантажуємо. Залишки теж так сюди. Так. Є нюанс, що вода має покривати цього мотиля, чи хоча б трошечки знизу торкатися. Вона тут вигнута, це сито. Зараз я ще піду трішечки води наберу і долью. Так, і доливаємо водички, щоб вона торкалася мотиля чи покривала навіть трішки. О, все. І чекаємо, можливо, хвилин 20, півгодинки. Мотиль весь проповзе через сито і буде мати чистий мотиль, а сміття залишиться зверху. Будемо чекати разом з кішечкою Грейс. Вона нам допоможе перебити мотиля, правда? Подивись. Що там таке? Так, ну що, ми прийшли, мотиля вже майже зверху нема, пару таких личинок, щось там. Це вже таке несуттєво. Бачите, залишились якісь водорослі, бруд. А мотиль весь пішов на низ. Так, ми це забираємо. О, і тут ми зараз будемо це воду зливати, а мотиля ми через сито якби відділимо від води. Зливаю воду. О, ось він наш мотиль. Бачите, дуже важливо, щоб вода була прохолодна. Бо ви зварите просто мотиля. Ось наш мотильок. Ну, ще тут трішки є, звісно, він не прям супер-пупер. Можна ще раз пробити, якщо є потреба в тому. Зберігаю я от на такій ганчірці, це от для протирання машини, але дуже добре мотиль тут зберігається. Воно якраз тримає потрібну вологість. Ось і такий у нас рубіновий мотиль. Якраз достатньо для того, щоб і на гачок, і трішечки навіть можна в корм додавати. Ну ось, домили ми мотиля, і тепер ми на рибалку вже маємо що насадити на гачок. Ми таким чином його отак згортаємо. Обов'язково треба, щоб був пакетик, щоб не вивітрювалась волога. І кладемо десь під верх в холодильник, щоб він не замерз. Все. Пам'ятаємо, 100 грам мотиля. 100. 1, 0, 0. 100.